Доброго дня, любі друзі! З вами компанія Автопарк. До нас сьогодні залітає у продаж ось такий Mercedes GL 450. Це американець 15-го року випуску, має всього 150 тисяч пробігу, трьохлітровий мотор на ось такій крутезній комплектації, на чорній шкірі, всі стеклопідйомники, відкривання багажника з кнопочки, на камерах 360 з кліматом, підігріви, масаж. Погляньте, який тут задній ряд, позаду просто дуже багато місця. Тут можна розмістити всю вашу сім'ю, буде всім зручно. Погляньте просто, який величезний багажник у автомобіля. Відкривається все з кнопочки, все електричне. Тут навіть якісь документи вилітають. Просто погляньте, тут третій ряд сидінь, все закривається, все працює. Машина має трьохлітровий мотор, потужністю 387 кінських сил. Просто погляньте на стан цієї шкіри, шкіра просто майже як нова. Має ось такі крутезні 20 диски. Отакі підножечки, отак от став, зручненько сюди присів і можеш їхати хоч на край світу. Даний автомобіль можна придбати у нас в компанії Автопарк за адресою Сумська 2А у місті Києві. Кредит, лізинг чи за готівку. Приїжджайте до нас на тест-драйв.